Всім привіт! В цьому відео покажу, як виглядає справжня якість блоків живлення. Навіть не так, справжня якість потужних блоків живлення, а також зробимо невеликі, але дуже важливі доопрацювання. Представляю вашій увазі промисловий блок резервного живлення для телекомунікаційних мереж на тисячу триста ват від німецького виробника Benning. Деякі його характеристики ви можете бачити на своїх екранах. Корпус блока живлення повністю металевий. На передній панелі розташовані світлодіодні індикатори режимів роботи блока та вентиляційна решітка. Ззаду стандартне гніздо підключення живлення і колодка з пінами як вихідної напруги, так і управління. Планка, що йшла в комплекті, необхідна як для підключення навантаження, я підпаяв виводи, так і необхідна для запуску блоку завдяки наявності резистора для включення генерації. Без цієї планки блок живлення запускається при замиканні резистором на тридцять три кілоом виводів в позиціях двадцять чотири D та двадцять чотири B. Верхня кришка виконує роль додаткового радіатора і представляє собою товстий лист металу. На платі розпаяна якісна елементна база, є вхідний фільтр, плавний пуск, модуль P F C. Всі силові елементи розташовані посередині плати на радіаторі, який охолоджується високооборотним, відповідно дещо шумним вентилятором. Трансформатор великий під компаундом. На зворотньому боці розпаяно контролер Atmega вісім, шим-контролери та підсилювачі. Монтаж місцями досить щільний, високоякісний, з використанням мелф-резисторів. Тепер щодо невеличких доопрацювань. Завдяки зовсім простим маніпуляціям даний блок живлення можна перетворити на регульований за напругою в досить широкому діапазоні. Для цього знаходимо мікросхему ю сі двадцять шість двадцять п'ять і ось цей резистор. Знімаємо його, опір складає три і три кілооми. На його місце встановлюємо змінний резистор на сто кілоом, попередньо виставивши на ньому три і три кілооми. Мінімальна напруга чотири вольти, а верхня межа обмежується ось цим резистором, прибравши який ми по суті знімаємо обмеження по напрузі. Проте без заміни вихідних конденсаторів, а по заводу тут стоять на шістдесят три вольти, цього робити не варто. Для зручності експлуатації в блок живлення на передню панель можна поставити кнопку вимкнення. В корпусі ще достатньо місця для вольтамперметра та шунта до нього, який легко закріпити збоку. Заживити можна від вентилятора.
Ну а тепер трохи понавантажуємо блок при різних напругах. Напругу, струм та потужність будемо фіксувати на ватметрі, а пульсації блоку живлення на осцилографі. Оскільки цей блок досить потужний, для його навантаження позбирав все, що тільки в мене було. Це і електронне навантаження, і ніхромовий дріт, і галогенові лампи. Ніхром буду додатково охолоджувати серверними вентиляторами. На виході майже шість вольт і при навантаженні в двадцять шість ампер просідання напруги склало пів вольта, пульсації двісті мілівольт. При напрузі дванадцять вольт вдалося нагрузити до трьохсот тридцяти ват при струмі двадцять вісім ампер. Далі струм не зростає, спрацьовує захист. двадцять чотири вольти і максимальна потужність шістсот вісімдесят ват, струм двадцять вісім і вісім ампер. Пульсації до п'ятисот мілівольт. При напрузі тридцять шість вольт і струмі майже дев'ятнадцять ампер, пульсації до чотирьохсот мілівольт. сорок п'ять вольт, двадцять п'ять ампер, блок видав кіловат сто ват і спалив ніхром. В заключенні хочу сказати, якщо вам раптом десь зустрінеться за недорого такий або подібний блок, сміливо беріть, так як ви отримуєте дуже потужний блок живлення, готовий працювати двадцять чотири на сім. Ну а сферу застосування цих блоків живлення, впевнений, кожен накидає на один варіант, особливо зараз, коли електротранспорт набуває значної популярності, а відповідно є необхідність заряджати високовольтні акумулятори до нього. Я ж даним блоком, скоріш за все, буду заживлювати свій перший експериментальний Ч П У-верстат, відео по збиранню якого скоро вийде на моєму каналі. А на цьому поки все. Підписуйтесь, всім дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.